Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з потужних кадрів. Знищення підбитого БТР-82, який використовувався як схованка та склад БК. Завдяки FPV Камікадзе його не стало. Це однозначно лайк. Ми продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті, і не тільки. Всі, хто підтримує Україну, україномовний контент, а також наш канал, за своїм бажанням можете поставити лайк. Іванівське. Наші титани контролюють західну частину села. Майже від нього нічого не залишилось. Потвори перетворили село на ще одні руїни. Постійні удари, каби, міномети, гради, танчики розносять все, що бачать. Наші воїни перебувають у жорстких умовах. Новомихайлівка. З'явилися ще одні кадри відбиття масованого штурму біля села Новомихайлівка та в ньому. За інформацією противника, артилерійська підтримка з нашої сторони зросла. Попри це, російські штурми не очікували такого потужного удара, тому відступили, покинувши свою техніку, а наші бійці за допомогою FPV-дронів дуже швидко її ліквідували. Авдіївський напрямок, третя штурмова, Максим Жорін. Поки що продавити лінію оборони на Авдіївському напрямку ворог не може, але пробують наступати постійно і намагаються просунутись хоч трохи там, де це можливо. Найбільше вони зараз стираються об населений пункт Орлівка. Тут РФ несуть просто величезні втрати, але все одно їх командири кидають у штурми і вдень, і вночі. Також наші титани повністю відновили контроль над селом Тоненьке на захід від Авдіївки. Ворог відступив, але накривають село з РСЗВ. Роботине, Запорізька область. Окупанти вихватили на горіхи, східніше від Роботине. Зараз там стабілізується обстановка. В районі Вербове було три наката, усі безуспішні для них. Пролізли вони на наші міни, і на цьому весь наступ закінчився. Окупанти відступили. Також наші військові передають, що дуже тихо на Херсонському напрямку. Хлопці з арти сьогодні не працювали навіть. Схоже, русня готує якийсь двіж. Або просто із-за своїх втрат взяли невеличку перерву. Увага!
Виявлено новий вид окупантів. Сьогодні вночі під Кліщіївкою було підбито БТР, на якому сиділи манекени у формі солдатів РФ. Це те, що ви бачите на відео. Бійці групи Код 92, які підбили цей БТР ударами з дрона, припускають, що в окупантів усе так погано з моральним станом, що замість піхоти на броню довелося садити манекенів у формі. На мою думку, через слабкий морально-психологічний стан командування вимагає, щоб піхота їхала, а піхоти немає. У зв'язку з тим, що кілька днів поспіль вони отримують дуже міцно, вони посадили манекенів для командування, типа піхота їде. Але це лише припущення. Що думаєте ви з цього приводу, друзі? Напишіть свою думку у коментарях. А СБУ вже показала перші кадри тестування дрона Sea Baby, на який донатили українці. Один із перших зразків отримав назву Авдіївка. Це вдосконалений і ще більш небезпечний дрон 2024 року випуску. Він здатен доставити майже тонну вибухівки більш ніж на 1000 кілометрів. Майбутнє якраз за технологічним підходом у війні. У лавах служби ми виростили унікальних спеціалістів із морських дронів, щоб і надалі вдосконалювати та масштабувати роботу з очищення Чорного моря від ворога, наголосив голова СБУ Василь Малюк. І наостанок, в мережі також з'явилися і поширюються відео, зняте нібито з палуби одного з вантажних суден у Керченській протоці, що пропливало неподалік, де зафіксовано атаку українських морських дронів. Зе-воєнкори тим часом знайшли дуже простий і ефективний спосіб протидії українським дронам, щоб у майбутньому зберегти Чорноморський флот від тотального знищення. Ми вам зараз зачитаємо перший пункт і, мабуть, на цьому можна закінчувати. Увага! Вот что нам нужно сделать. Сбить все спутники на орбите и натовские разведывательные самолеты. РЭБ не поможет. Ну що тут можна коментувати? Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, дякуємо вам за вашу підтримку і вашу увагу.